Сьогодні на огляді скляні глайди для миші від Pulsar Superglide та мій досвід користування ними. Pulsar Superglide – найбільш відомі скляні глайди. Коштують вони приблизно $30, а це 1200 гривень без урахування доставки. І в Україні їх купити практично неможливо. Я не знайшов їх ні в одному магазині, лише на OLX хтось продавав на Superglide. За ці гроші загалом можна купити непогану вживану мишку. Але ж чи дійсно вони вартують своєї ціни? Тут кожен вирішить для себе. Особисто я вважаю, що ні, і зараз розповім чому. Всі іноземні блогери, огляди яких я дивився, мали або ж позитивні відгуки, або ж були в захваті від них. Але мені здається, що використовували вони їх не досить довго, а там починається саме цікаве. Тестував на Razer Viper V2 Pro. Коли вони в новому стані, то їхня швидкість дуже велика, а опір дуже малий. Дуже важко втримати мишу, навіть ту, до якої звик, в таких умовах. Доводилося змінювати DPI під них. Але з часом вони просто затираються і стають трішки повільнішими, можна навіть сказати зручними. Довжина цього періоду суб'єктивна, тому що хтось грає 2-3 години на добу, а хтось 12. І тут виходить така особливість. Якщо постійно водити мишею, то все ок. Навіть круто, коли ти, наприклад, граєш в FPS і швидко прицілюєшся. Але коли ти ж в цьому FPS намагаєшся використати снайперську рушницю, то тут починаються проблеми. Мікроконтроль просто вийшов з чату. Миша по враження наче прилипає до килимка. Що я маю на увазі? Якщо ти хочеш перемістити мишу на 1 мм, то в тебе не вийде, тому що силу, яку потрібно прикласти, буде більша, і ти отримаєш не 1 мм, а 3-4 мм. А це вже промах, неможливо звикнути до цього. Тестував я на різних килимках – Asus, Saturn Pro та навіть на килимі за 300 гривень. Результат однаково поганий. Допоміг мені тільки спирт, яким я протирав глайди перед грою, але вистачало його на пару годин. Я знайшов багато відгуків на Reddit з такою ж ситуацією. І адекватного рішення цієї проблеми там не було. Хтось натирав глайди засобом для меблів, хтось планував відновити олеофобне покриття. Ну це ж абсурд. Тому я зробив для себе такий висновок. Якщо є кошти міняти їх раз на 3-4 місяці, і тобі підходять відчуття, які вони несуть з собою, то ок. В інших випадках вони вам не підійдуть. Будь-які PTFE глайди від Ice Tiger чи BTL будуть набагато кращим вибором і за адекватнішу ціну.